Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такого закону». І сьогодні гостя нашої студії Оксана Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Хто має право на отримання компенсації вартості пакунка малюка?
Кожна сім'я, в якій народилася живонароджена дитина, має право на отримання пакунку малюка. Хочу сказати, що було багато різних питань у, у наших мешканців Миколаївської області та з приводу того, чи буде продовжено експериментальний проєкт щодо саме надання грошової допомоги вартості пакунку малюка, тому що до дві тисячі двадцять третього року був включно пілотний проєкт, який давав можливість отримати пакунок малюка або у вигляді в натуральному вигляді, у виді спеціального бебі-боксу коробки, або безпосередньо отримати грошову компенсацію. Наразі прийнята постанова, яка продовжує дію цього експериментального проєкту на дві тисячі двадцять четвертий рік. І наразі батько або мати дитини, або законний представник дитини, опікун, піклувальник має право отримати або пакунок малюка, або грошову допомогу на вибір, в залежності від того, яке є бажання. Хочу сказати, що е, таку допомогу можна отримати протягом дванадцяти місяців з дня народження дитини, тобто не обов'язково в перші дні звертатися, але ви можете звернутися е, саме після народження дитини, в пологовому будинку можна отримати пакунок малюка, якщо ми кажемо в натуральному вигляді, або безпосередньо звернутися до органів соціального захисту населення і отримати пакунок малюка у грошовому вигляді. Навіть якщо е, під час народження, да, в пологовому будинку не було пакунка малюка, можна його отримати потім саме в управлінні соціального захисту населення. Тобто для е, удобства більше е, мами, яка народжує, да, можна одразу отримати його в лікувальних закладах, роддомах, а вже безпосередньо, якщо там немає, то отримати потім через управління або відділи соцзахисту. Але я хочу сказати, що наразі в нас, відповідно, в медичних закладах, установах вони всі забезпечені пакунками малюка. Тобто, якщо людина обирає саме пакунок малюка в натуральній формі, вона може це отримати безпосередньо одразу після народження дитини.
А чи може бути відмовлено?
Хочу сказати, що можна, може бути відмова у разі, якщо, наприклад, не дай Боже, народилася мертва дитина, або якщо мати перебуває у місцях відбування покарань, або якщо безпосередньо отримана одноразова натуральна допомога, пакунок малюка, або якщо Наприклад, відбулася при народженні дитини, відбулася відмова від цієї народженої дитини. Тобто пакунок малюка, він надається або у вигляді грошової допомоги, або у вигляді е, натуральної допомоги. Тобто тут потрібно обирати, отримати і пакунок малюка у форматі самого пакунку, і отримати грошову компенсацію за нього. Е, Це наразі законодавством не передбачено. Треба обирати або в такому вигляді, або в такому.
Протягом воєнного стану кошти перераховувалися на рахунок батьків, які могли їх витратити на власний розсуд. Чи змінився цей підхід?
Хочу сказати, що наразі є відповідні зміни в цьому форматі, і хочу сказати, що грошова допомога, вона є одноразовою такою грошовою допомогою, безпосередньо вона отримується один раз, отримується на відповідний рахунок, який є спеціальним рахунком. Тобто такий рахунок, він має відповідне призначення, цільове призначення, і при зарахуванні коштів на цей рахунок батько або мати, хто безпосередньо звернувся, так, вони мають право використовувати ці кошти тільки для придбання дитячих товарів у відповідних магазинах, які визначені на сайті Нацсоцслужби, да, тобто ті партнери, які доєдналися до пілотного проєкту, уклали відповідні договори, оферти, публічні договори з реалізації цього пілотного проєкту пакунку малюка. Також хочу сказати, що ще раз, да, що ці безпосередньо магазини або торгівельні марки і точки, де можна придбати ці товари, вони розміщені на сайті Нацсоцслужби, можна зайти, передивитися для того, що, ну, для більш зручного використання. І хочу сказати, що компенсація на сьогодні складає сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Вона одноразово потрапляє на цей рахунок, але знову ж таки наголошую, що цей рахунок він має спеціальне призначення, тобто використовувати ці кошти за власним бажанням або за власним призначенням ми сьогодні не можемо, відповідно до чинного законодавства, це тільки для товарів, які так чи інакше скеровуються на гігієну для дитини або для мати, або тобто для розвитку новонародженої дитини.
А які документи потрібно надати, аби отримати?
Для того, щоб отримати таку компенсацію, необхідно надати відповідну заяву про отримання такої допомоги. В заяві треба зазначити, так, чи це грошова буде допомога, чи це натуральна допомога. Звичайно, що це має бути свідоцтво про народження дитини, це має бути обов'язково паспорт, ідентифікаційний код отримувача. Також, якщо ми кажемо про опікунів-піклувальників, це має бути копія рішення відповідної ради про встановлення такої опіки і піклування. Ну і якщо ми кажемо про прийомну сім'ю, то тоді відповідне рішення про те, що рішення органу місцевого самоврядування про створення відповідної сім'ї. Тобто документи вони прості, тобто не мають ніяких особливостей в їхньому в поданні. Хочу також сказати, що можна звернутися безпосередньо або до ем, органів соціального захисту населення, або можна звернутися через Дію, або через офіційний веб-портал Мінсоцполітики. Тому є різні варіанти подачі такої заяви. Ну і знову ж таки ми це ми говоримо в разі, якщо є бажання в родини отримати саме грошову допомогу. Якщо ми кажемо про пакунок малюка в натуральній формі, то це можна отримати одразу в лікувальному закладі після народження дитини.
А дохід родини впливає на наповнюваність пакунку або на суму грошей?
Хочу сказати, що дохід родини не впливає на те, що відбувається, да, в, в пакунку або на, на компенсацію. Хочу сказати, що сам пакунок, він е, важить приблизно шістнадцять кілограм, тобто там всі ті такі речі основні, які е, необхідні для дитини. Що стосується допомоги, да, то я вже сказала, сім тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень, але також хочу наголосити, що при розрахунку інших державних соціальних допомог вартість пакунку малюка або грошова допомога, яка надається як компенсація, так, вона не враховується до загального місячного сукупного доходу, який береться при розрахунку для призначення інших державних видів соціальних допомог. Тобто це одноразова така допомога, яка не впливає на фактично стан призначення інших державних допомог, враховуючи те, що вони зараз призначаються з урахуванням сукупного доходу сім'ї.
А отримати такий пакунок можуть люди, які от народили не в медичному закладі? Бувають і такі ж ситуації.
Так, звичайно, бувають такі е, моменти. Також, звичайно, що породілля або батько, хто виявить бажання, він може отримати таку допомогу. Єдине, що потрібно надати до органів соціального захисту населення підтвердження про те, що е, родина народила не в лікувальному закладі, і також надати підтвердження, що вона не отримувала пакунок малюка в натуральному вигляді.
А якщо народила за межами України?
Так, також є можливість отримати грошову компенсацію.
Породілля?
Родина породілля, так, вона надає заяву також, да, про отримання пакунка малюка, про надання копії свідоцтва дитини про народження. Єдине, що обов'язковою мовою є, відповідно, правильність перекладу, да, щоб вона була і справжність підпису перекладача засвідчується нотаріально. Тобто це має бути нотаріальний переклад, який дійсно відповідає тому, що зазначено в свідоцтві про народження дитини, тому що ми розуміємо, якщо дитина народилася за межами України, відповідно, вона і отримує свідоцтво тією мовою, яка є офіційною мовою в тій країні, де зараз перебуває породілля.
А терміни від початку от, надання заяви і вже отримання коштів компенсації допомоги?
Як правило, заява розглядається протягом десяти днів, якщо ми кажемо про грошову допомогу, якщо ми кажемо про натуральну, то за наявності таких пакунків малюка в відповідному медичному закладі породілля їх отримує одразу.
Чи відбулися зміни у порядку призначення допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам?
Так, хочу нагадати ще раз про те, що з першого березня змінюється взагалі порядок, да, призначення допомоги внутрішньо переміщеним особам. Така допомога, вона є терміновою, да, тобто тепер вона призначається на відповідний термін, на шість місяців. А хочу наголосити на тому, що допомога автоматично призначається для тих осіб, які є пенсіонерами і у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також допомога призначається автоматично для дітей, дітей з інвалідністю, в яких є важкі захворювання, і також дітям-сиротам, дітям позбавленого батьківського піклування на період до двадцяти трьох років, якщо вони навчаються, і також якщо вони перебувають в дитячих будинках сімейного типу або прийомні, в прийомних сім'ях. Хочу сказати, що загалом ці всі зміни, вони скеровані саме на те, що така допомога, вона є, надається для родини саме для того, щоб така родина адаптувалася, інтегрувалася у відповідну громаду. Автоматично допомога призначається непрацездатним особам, які не можуть отримувати дохід, да, як я вже сказала, це і пенсіонери, особи з інвалідністю, діти. Також враховується обов'язково середньомісячний сукупний дохід, і він не має перевищувати дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також треба звертати увагу на те, що якщо, наприклад, в відповідній територіальній громаді немає можливості для дитини, щоб вона пішла в дитячий садок або в школу, то, відповідно, така допомога буде призначатися і на одного з батьків, хто здійснює безпосередній догляд. Так само йде мова і про догляд для осіб з інвалідністю. Якщо є працездатна особа, яка здійснює за догляд за такими особами, вона також має право отримати допомогу грошову для внутрішньо переміщених осіб. Також хочу сказати, що якщо, наприклад, особа є працездатного віку, так, вона має обов'язково бути працевлаштована для того, щоб отримати таку компенсацію, або має перебувати в центрі зайнятості на обліку. Це також треба враховувати, тому що це важливо при прийнятті рішення, при призначенні такої допомоги. Також хочу сказати про те, що автоматична допомога призначається з першого березня значним категоріям громадян, але для того, щоб перевірити таку можливість, чи дійсно буде продовжена безпосередньо така допомога конкретній людині, можна звернутися до органів соціального захисту населення для того, щоб отримати відповідну консультацію. Ну і, звичайно, ті категорії, які не віднесені до тих, які будуть автоматично продовжуватися така допомога, ми радимо звернутися до органів соціального захисту населення з відповідною заявою протягом лютого, протягом березня. І хочу сказати, що прийом заяв триває протягом всього березня з моментом призначення такої допомоги з першого березня. Тобто навіть якщо людина подасть відповідну заяву В середині березня, да, або наприкінці, і буде встановлено її право на отримання грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам, ми повернемося на перше березня, будемо надавати таку допомогу з першого березня.
А якщо в родині кілька осіб працездатного віку, які не працюють та не перебувають на обліку в центрі зайнятості, чи можуть вони розраховувати на допомогу?
Працездатні особи, вони обов'язково мають бути зареєстровані в центрі зайнятості, як такі, які шукають роботу як безробітні особи, або мають працевлаштуватися, тому що така допомога, вона спрямована на те, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам адаптуватися саме в конкретний час. Так? І протягом шести місяців людина має або знайти роботу, або стати обов'язково на облік як особа, яка шукає роботу. Я маю на увазі, що термін перебув... термін можливості виплати такої допомоги складає шість місяців, але що стосується працевлаштування, то це має відбутися протягом двох місяців, найближчим часом, так би мовити, да, після того, як така особа отримає відповідну грошову компенсацію.
А чи може бути припинено виплату допомоги, яку було призначено у березні двадцять четвертого року?
Якщо, відповідно, працездатні особи не будуть працевлаштовані, або особи працездатного віку не будуть працевлаштовані, або не будуть зареєстровані в центрі зайнятості, як такі особи, що шукають роботу, відповідно, їм така допомога буде припинена, це обов'язково при, обов'язково враховувати. Я хочу сказати, що при призначенні зараз грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам заявники вони заповнюють відповідну анкету, і там зазначається обов'язково про обов'язок бути працевлаштованим для осіб працездатного віку.
А чи повідомляють якось про це?
Так, звичайно, під час подання заяви працівники органів соціального захисту про це повідомляють і акцентують увагу на тому, що є таке питання в анкеті, яка в опитувальнику, вірніше, такі, який заповнюється при подачі заяви.
А якщо людина от перебувала за кордоном, а зараз хоче повернутися додому, але не до себе додому, бо вона не може, чи може вона розраховувати на допомогу?
Так, особам, які повернулися в Україну після першого серпня дві тисячі двадцять третього року, і яким була виплата не продовжувалася, да, або тимчасово припинялася, виплата допомоги може бути продовжена на підставі заяви, яка має бути подана не раніше, ніж через п'ятнадцять робочих днів після повернення в Україну. Тобто внутрішньо переміщена особа, яка повертається до України, має протягом значного часу подати заяву і, відповідно, вже є розуміння того, що ну, чи буде встановлено її право на призначення такої допомоги. Але така можливість є, і, будь ласка, також, якщо ви повернулися за кордону, звертайтеся, є можливість отримати таку допомогу. Я хочу нагадати, що тим особам, які виїжджали за кордон, їм була припинена виплата як внутрішньо переміщеної особи. Тому тут є така момент, коли якщо ви вже повернулися на Україну, дійсно маєте право, то така допомога буде поновлена.
А як можна подати заяву?
Так, заяву можна подати або безпосередньо через відділи е, з питань соціального захисту, які працюють в територіальних громадах, або через ЦНАПи, в залежності від того, яким чином організована така робота в територіальній громаді, через застосунок «Дія», або через офіційний веб-портал Мінсоцполітики. Будь ласка, звертайтеся. Якщо будуть виникати ще якісь питання, будь ласка, звертайтеся на телефон гарячої лінії Департаменту соціального захисту населення п'ятдесят шість тридцять вісімдесят. Будь ласка, телефонуйте, ми надамо консультації з тих питань, які вас турбують.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Дякуємо силам оборони за захист.